Півтора року на фронті. Історія лідера гурту «Тінь сонця», який служить у ЗСУ. Чернівецький центр служби крові потребує донорів, яких груп наразі не вистачає. Чернівецька Буковина вдома приймала команду з Київщини «Нива Бузова». Як завершилась гра? Буковина у жалобі. У Чернівецькій області упродовж вихідних попрощалися з 5 захисниками, які поклали життя у боротьбі за незалежну Україну. Молодшому лейтенанту Василю Ткачу останню шану віддали на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Військовослужбовець був багаторічним депутатом Чернівецької міської ради. Із сержантом Іваном Мислюком прощалися у Мамаївцях. Старшого солдата Тараса Тащука в останню дорогу провели у Стрілецькому куті. Старшому солдату Сергію Болгову останню шану віддали в Ошихлібах, солдату Анатолію Лобанову у Лужанах. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Із гітарою і з автоматом лідер гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк вже півтора року служить у ЗСУ.
Але от то, що до нас приїжджати,
У 2014 році, коли розпочалася війна на Сході, виконавець пісень «Меч Арея» та «Козаки» Сергій Василюк часто їздив із концертами на передову, щоби підтримати військових. З початку ж повномасштабного вторгнення сам взяв у руки зброю і став на захист України.
я з гітарою себе відчував, скажімо, уже неповноцінно. І тому, ну, враховуючи тематику наших пісень, враховуючи моє оточення, враховуючи, що я побачив одного мого побратимчика, який, ну, там, з серйозною інвалідністю сидить уже з калашем, я такий думаю, а що я ж сижу. Цьогорічний мінометний.
У перші дні війни Сергій пішов у військкомат, але мобілізували його не одразу через стан здоров'я.
Потім коплоти всякі, генератори. Я шукав крамниці, яким ці... Приходжу, кажу, ну, в мене білий білет, візьміть мене. Кажуть, а чого у вас білий білет? Ну, того-то. Ну, кажуть, ну так ми вас не візьмемо, <laughs> ви по стану здоров'я не проходите, навіть не просіть. Ну, слава Богу, наступного дня, вірні, да, того ж дня я подзвонив знайомому і по знайомству я долучився до Київського ТРО, 130-й батальйон.
Сергій – мінометник, брав участь у звільненні Харківщини, тримав позиції на кількох напрямках на сході України. Службу в ЗСУ Сергій поєднує з музикою. Лідер гурту «Тінь сонця» проводить благодійні концерти, де збирає кошти на потреби батальйону.
Зимову гуму ми вже закупили, але, наприклад, тільки на ремонт 5 автівок у нас там десь пішло 100 тисяч. І це і ми там самі скидаємося, і, звичайно, дякуючи волонтерам щось. І це ці витрати, це, що я зараз сказав, це тільки по моїй батареї мінометній. А якщо дивитись в масштабах батальйону, там ще більше.
27 жовтня музикант виступив із благодійним концертом у Чернівецькій філармонії. Там зібрали кошти на покращення матеріально-технічного забезпечення батальйону.
Я приїжджаю в Чернівці, мене якось По-іншому все працює. Взагалі і працювати в Чернівцях дуже важко, тому що ти просто якось поринаєш в якусь вселенську любов і просто тобі нічого не хочеться робити. Можеш просто сидіти, от дивитися там на резиденцію чи просто на оці будинки по університетській там. Ну, тобто якесь духовне єднання, не знаю, саме з цим містом.
Альвіна Абрамчук, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Дуже таке об'ємне, складне питання, тому що
Цілодобовий контроль про особливості патрулювання кордону в горах.
Прикордонники Чернівецького загону спільно з Нацгвардією патрулюють державний кордон України. Ділянка для перевірки складна, адже це гірська місцевість. Завдяки фізичним тренуванням роботу виконують швидше.
Військовослужбовці по прибуттю до місця несення служби були забезпечені комфортними умовами проживання. Також були ознайомлені з особливостями несення служби в гірській місцевості. Також з ними були проведені інструктивні заняття. Під час несення служби нацгвардійці закріпили свої теоретичні знання практичними навичками.
Охороняти кордон нелегко, кажуть військовослужбовці. Службу несуть цілодобово.
Служба з першого разу здалася складною, але з часом втягнувся, і підйоми на гори вже не здаються такими складними та чим-то тяжким. Кормлять дуже гарно, по-домашньому. Так. <laughs> Під час несення служби на КРП наше завдання не допустити осіб в прикордонну ділянку, аби вони незаконно перетнули кордон.
Для багатьох військових служба в горах – це вперше, тому такий досвід безцінний.
Я вважаю цю практику досить доцільною, бо це перший наш такий опит в даній сфері такий. Походити по горам, зловити там порушників. Так, є деяке сходство з нашим патрулюванням по даній місцевості в горах з охороною громадського порядку.
Попри постійне патрулювання кордону, його охоронці знаходять час і на дозвілля.
Ну, незалежно від того, що ми знаходимося далеко від цивілізації тут у нас є тренажерний зал, де можна займатися спортом, є місце, де можна пограти в настільний теніс, пограти в шахи. Також у світлиці у нас є книги, там можна розвиватися як фізично, так і інтелектуально.
Тарас Лазарук, Євген Пасайлюк, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Чернівецький центр служби крові потребує донорів, яких груп крові наразі не вистачає.
Пані Антоніна здає кров вперше. Каже, так хоче допомогти військовим.
Хлопців треба рятувати, і так як я не можу допомогти їм якось фізично, не знаю, то хоча б кров'ю треба їх підтримати. Одна доза, наскільки я читала, може врятувати 3 життя, то я би хотіла. Тим більше я веду здоровий спосіб життя, я впевнена, що моя кров дійсно буде комусь потрібною.
А от Ігор Федорчук вже 22-й раз дає кров.
Ну, я роблю це регулярно, я рахую це корисно і приємно. І я бачу в цьому філософію поділитися своїм життям, тим паче в цей час, коли потребує держава допомоги.
Запрошую всіх приєднуватись, робити добрі справи.
Здати кров може здорова людина від 18 років з вагою не менше 50 кілограмів. Протипоказом є вживання алкоголю, інфекційні захворювання, вагітність та період лактації. Перед донацією потрібно заздалегідь підготуватися.
Напередодні потрібно відпочити добре, виспатися, не вживати жирну їжу та алкоголь, не вживати медикаменти і з гарним настроєм, бажано ще з кимось, щоб краще перенести донацію, прийти і здати кров. Потрібно наводнювати організм, пити достатню кількість рідини і зранку рекомендується легкий сніданок.
Здавати можна кров або компоненти. Перед здачею донорам проводять аналізи та обстежують у терапевта.
В незалежності донор чи перший раз прийшов, чи він вже прийшов вдруге або втретє, тобто постійний, ми все одно маємо визначати групу крові. Тобто кожен раз вона перепровіряється. Потім ми визначаємо рівень гемоглобіну.
У центрі кажуть, нині є потреба у всіх групах та компонентах крові для поранених військових та онкохворих.
У нас є певний відсоток наших активних донорів, наших партнерів, наших команд, які з нами активно взаємодіють. Але, на жаль, і дуже багато ми чуємо відмов, коли наші працівники телефонують. Є такі, що люди зараз не на території нашої області, неодноразово телефонуємо нашим донорам, і вони зараз захищають нашу державу.
Здати кров можна що 2 місяці. Це можна зробити у Чернівецькому обласному центрі служби крові у будні з 8 до 1 години. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
На Буковині викрили на хабарі місцевого депутата від забороненої партії ОПЗЖ. Служба безпеки викрила депутата однієї з ОТГ Чернівецької області, який вимагав хабар від місцевого представника мобільного оператора зв'язку. Зловмисником виявився колишній керівник районної організації забороненої в Україні комуністичної партії, якого раніше судили за дрібне шахрайство.
Використовуючи свій статус депутата місцевої ради та повноваження члена земельної комісії, фігурант пообіцяв посприяти в отриманні документів на оренду земельної ділянки для будівництва вежі мобільного зв'язку. Але за таку, так би мовити, доброчинність він вимагав від представника мобільного оператора 2,5 тисячі доларів США. Щоб уникнути відповідальності, зловмисник залучив до протиправних дій свого знайомого в ролі посередника. Проте правоохоронці завадили цій оборудці. У ході обшуків за місцями проживання і перебування фігурантів вилучили отримані злочинним шляхом кошти, а їх самих затримали. Наразі обом повідомлено про підозру.
На Буковині тимчасово призупинять роботу пункту пропуску з Молдовою, де найближче перетнути кордон. Не працюватиме пункт пропуску 31 жовтня з 7 до 9 години ранку через модернізацію електрообладнання молдовською стороною. Перетнути кордон з сусідньою державою на цей час можна через КПП Кельменці-Ларга та Росошани-Бречани, які розташовані найближче до села Мамалига. У Чернівцях провели 26-й обласний чемпіонат зі спортивного орієнтування серед молоді.
Змагання проходили на території музею народної архітектури та побуту. Майже 200 учасників пройшли спортивний квест.
До змагань запрошувались всі бажаючі, але в умовах проведення змагань було обумовлено про те, що команда, яка складається з 12 учасників, може представляти як територіальну громаду, так і свою школу чи спортивний клуб.
Учасники змагань від 12 до 18 років, серед них є і новачки. Територію обрали таку, аби учасникам було легко орієнтуватися, каже Борис Баглей. Проте кожна незначна затримка чи помилка коштували учасникам кількох позицій у підсумковому протоколі.
Для старшої групи маршрут треба було пройти на час і в семи пунктах знайти ці пункти, позначити, що вони відмітилися. Якщо не було помилок, то визначався за часом і без ніяких, так би мовити, штрафних хвилин. Якщо було там неправильно позначене за маршрутом одна точка, де вони відмітились, значить накладались штрафні хвилини.
Кожному учаснику видавались карта маршруту та індивідуальний бюлетень з позначками ключових зупинок. Найдовший маршрут становив 1,7 кілометрів. Спортивний квест тривав понад 4 години.
Основне в цих умовах ми мусимо показати, що не дивлячись на те, що там робить наш північний сусід, ми працюємо, ми готуємо дітей, ми працюємо з дітьми, і діти мають бачити перспективу, що все це не лише одна війна, ми маємо жити повноцінним життям.
Такі спортивні змагання проводять щороку. Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
І до новин спорту. Чернівецька Буковина вдома приймала команду з Київщини «Нива Бузова».
У матчі 14-го туру першої ліги Буковина у Чернівцях протистояла футбольному клубу «Нива Бузова».
Я подякував хлопцям за характер, попросив зробити висновки по ігровій дисципліні, в першу чергу по відношенню десь до самопідготовки, до гри. Домашні ігри ми завжди маємо бути націлені тільки на перемогу. І ми націлили на перемогу, ми вивчили ретельно Ниву, були готові, але я ж кажу, в футболі виграє той, хто менше помиляється.
У складі жовто-чорних дубль до свого активу записав Василь Палагнюк. Ще одним голом відзначився Віталій Фарасеєнко. Матч завершився результативною нічиєю 3-3.
Три забивати і не вигравати, ну, це дуже така велика розкіш. Ми даємо, ну, такі ляпи в обороні. Цей третій м'яч, 70 метрів м'яч летить, і ми не можемо розібратися з цим. Ну, така тяжка гра, поле дуже тяжке. Так що ми, звісно, нам прикро, що ми не виграли, ну, але суперник все робив для того, щоб і не програти.
Тренер Буковини Андрій Мельничук та тренер Ниви Бузової Ігор Жабченко подякували Збройним силам України за захист та можливість продовжувати грати в футбол.
Молода команда, рухаємося, зібрались тільки перед началом чемпіонату. Десь є в чомусь здвиги, десь є позитивні моменти. Всі ми розуміємо, який складний час, тому ж кажу, дякуючи хлопцям, дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи керівництву, що ми граємо сьогодні в першій лізі.
Наступним суперником чернівецької команди буде харківський «Металіст». Гра відбудеться 4 листопада. Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук та Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.